Який епізод або ж спогад у вашій роботі зі студентами залишив для вас от найприємніші враження?
О, складне питання, найприємніші. Ага, от була група, це, е, це е, курс, де Тетяна Володимирівна Ревіна вчилася. Там в них вчився хлопець в групі, він був е, незрячий, він, е, ну, практично не бачив, і, е, ну, і він не писав, з- ну, там домашнє завдання міг записати своїм таким, от як вони роблять це, а так він слухав. І от він, як він розв'язував задачі, я, ну, я не розумію, як він їх розумів, якось собі уявляв, але отак він сидів і задача, і він каже: яка цікава задача. Всі там пишуть, намагаються щось розв'язати, а він замість цього в нього такі емоції. І от я це так запам'ятала, яка цікава задача. І от, от, от мені б хотілося, щоб, щоб студенти, як- якщо в них виникають такі емоції, щось їм сподобалось, щось цікаве, щоб вони це проявляли, бо це насправді дуже приємно і не лише для них, а для оточуючих.